Незвичайний день. І про це каже наше сонце одеське, яке заглядає до нас в віконце. І куди воно заглядає, це теж шлях. А сьогодні у нас виставка «Шлях до себе». І це Ірина, де вона знаходиться?
Де ж вона?
Де ж вона? Ірино! Сонечко вийшло, а де ж Ірина? Поаплодуємо, щоб вона
Между Базарной и Успенской. Это еще идут посетители. Меня уже вызвали говорить, извини, Оксаночка, давай. Все, счастливо, пока.
Справа в тому, що сонце зайшло, і теж друге сонечко зайшло. Сонце. Я хотів би сказати, що шлях до себе — це дуже, в першу чергу, і шлях тяжкий, і легкий шлях. Якщо професіонал, якщо він серце відкрив Богу і працює гарно, і постійно працює, і віддає іншим людям, то це шлях буде, він казатися з боку важким, але він легкий уже по результатам. Тому що коли дивишся на результат, ці картини, які ми зараз бачимо, то результат, образи, які створені Іриною, вони дають змогу нам спілкуватися не тільки з мистецтвом, а один з одним, з природою і з тими шляхами, якими кожен з нас проходить. От у неї шлях спостерігання. Вона ходить, дивиться, спостерігає, вона, крім того, що має професійну освіту, і ще про це будуть казати тут професіонали, Валерій Філіпович потім скаже, то я скажу одне, що якщо подивитися в її роботах, вони реалістичні, ну тут образні роботи. Образність і в реалізмі це дуже важливо. Чому? Тому що є просто академізм, є гарно намальоване все, а є образність. І чим відрізняється образність від академізму? Академіст подивився і все, це як ілюстрація. А образність — це коли ти сьогодні підійшов і розмовляєш з картиною, і вона тобі розповідає, вона розказує, а такі емоції. Наприклад, оця картина. Сьогодні вона розповідає, коли сонце. А коли сонця б не було, чи шахеди летіли, вона б про інше казала, розумієте? І тому кожна людина, яка спілкується з любим видом мистецтва, який ви тут бачите, вона може поспілкуватися Індивідуально. Значить, це людина, яка відкриє серце і може поспілкуватися в думках, ага, і свої роздуми сказати цій картині, а картина відповість, каже, от яскравими фарбами, відповість якимись композиційними задумками, і ще якими-то думками, які сховані мисткинею. Розумієте? Тому дуже гарно, коли образність — це те, коли людина підходить до мистецтва, і вона може поспілкуватися. Да, незалежно на якому рівні вона знаходиться. Початківець, який вивчає тільки мистецтво, та людина, яка вже давно знає. І в кожного будуть свої виклики, своє душевне і духовне співчуття тій розмові, яку він, глядач, побачив в цих картинах. Тут є і стара Одеса, тут є дуже гарні такі міцні відчуття, як того, що зараз проходить, і відчуття того краси от моря, наприклад, краси квітів. І я хотів би сказати, що в її роботах є якраз ота лірична жіночість, в якої мало у кого буває, а в неї вона відчутна. І тому ці роботи, вони являються індивідуальні, вони образні, мають образний зміст і мають індивідуальний характер, тому що вона знайшла себе і вона розвиває. Якщо ми подивимося на цю роботу, на цей натюрморт, який міцний, вона всі емоції, які були зв'язані в неї з цими квітами, а бувають такі квітки, що коли дивишся, вони не дуже там, ну, подивився і все, а вона зробила їх дуже приємними на погляд і дуже відчутливими для відчуття емоцій, розумієте? І оце за счёт кольору, за счёт композиції. І в кожній роботі в неї є своя фабула або висота, або через колір такий інтенсивний, або через композиційний настрій, композицію вона робить, і вона відновляє ті емоції, які відчуває по відношенню до квітів, до людей. І коли ми дивимося це все, дуже гарно сприймається душою. І тоді, незалежно, що там зуб болить, чи ще щось там, чи шахед десь полетів, у нас сила є. Сила від Бога, духовність триматися, любити один одного — це саме головне. Коли ми бачимо Ці роботи ми бачимо, що Іра передає ту любов, яку ми повинні мати один до одного. І незалежно, скільки нам років, маленькі ми, великі, там уже похилі, ми один одного повинні любити, як Бог нам заповідував. Тому у цих роботах я відчуваю ту любов через колір композицій і через відношення друзів, які прийшли привітати Ірину. Оце якраз вмісті з цим це букет квітів, який дає змогу, називається життя, наше життя, гарне життя, не просто так життя, тому що можна прожити, пробігти по цьому житті, а вона йде, вона відкриває, її шлях до себе, це шлях до нас. Шлях до нас, який відкриває її емоції, гарні, любов. От я хотів би Валерію Філіпповичу.
Васильевич.
Василь.
Давайте, Валерий Васильевич.
Вчитель її.
Ага, вчитель. А, да, Мартинюк.
Да.
Наставник.
І він є завучем художньої нашої такої міцної художньої школи. Я ще хочу сказати, що у нас дуже багато різних шкіл, але ця школа художня Костанді, це та, яка дає таку силу емоцій, яку потім приходять школярі, ті, що закінчують, вони становляться вже митцями, вони йдуть в греку, вони далі навчаються і відволікають від тих негараздів, а показують на професійний рівень митців. Це дуже гарно. Так що дякуємо за вас і за ваш труд.
Спасибо. Буквально два слова я скажу об Ире. У нее сегодня праздник. Всегда выставка, особенно если это выставка персональная, это какая-то веха, когда заканчивается какой-то определенный период жизни, ознаменованный впечатлениями, чувствами, ощущениями, поисками, и человек приходит к какой-то черте, на которую нужно встать и посмотреть назад, что произошло, как произошло, какие есть достижения, и сформировать планы на будущее. Выставка – это праздник и отчет одновременно. И очень важно, что мы здесь все вместе собрались, потому что для художника, ведь по-английски художник – артист, да, артист, для художника нужен зритель, обязательно нужен зритель. И когда человек подходит к этому рубежу своей выставки, ему обязательно нужны люди, которые, ну, как-то радуются вместе с ним или сочувствуют ему, так или иначе сопереживают с тем рубежом, к которому подошел этот художник. Ну, два слова об Ире буквально.
Мы как-то с ней получилось так, что мы довольно <laughs> долго с ней общаемся, потому что она была ученица моей и в художественной школе, вот, и в художественном училище. Вот, а сейчас мы с ней коллеги. Я очень рад, что вот у меня есть такие друзья, коллеги, которые могут показать пример своей работы и другим педагогам, другим художникам, могут вдохновить своих учеников на творчество. И я очень рад, что она сохраняет традиции нашей школы, вот традиции, которые характерны для вот южной нашей школы, одесской школы. Вот во всех отношениях я очень рад, что я присутствую на этой выставке, на открытии, и искренне от всего сердца поздравляю Иру. Это достижение. И я с нетерпением буду ждать следующей ее выставки, потому что она наверняка будет совершенно другая. Она привнесет совершенно другие какие-то образы. И мне даже очень интересно, как дальше ее жизнь изменится в искусстве, я имею в виду. Вот, еще раз поздравляю и желаю дальнейших успехов, личных побед и прекрасных учеников. Спасибо.
Валерій Філіпович Токарєв, це директор художньої школи Кастані, основної у нас в Одесі, яка продовжує якраз южну школу, дуже гарну, тверду, і ми дякуємо за це вам.
Я не буду о выставке. Я буду говорить об Ире. Повод. Сегодня это повод. Если кто-то там будет не согласен, если кто-то будет не согласен с чем-то здесь, сделайте скидку, что мне 86 лет, и я могу все что угодно.
Да вы еще молодо выглядите.
Спасибо. Чарівній Рубель Ірині на честь виставки в Одесі. Сьогодні ми прийшли свідомо до кращої з бібліотек, щоб в залі дивному вагомо представити одну з колег. Причому виставка реальна і у кліматі, мабуть, пустель, і чергова, і персональна Ірини з прізвищем Рубель. Рубель з великими очима, Живеш моделлю для кіно, а своїм прізвищем з грошима навіть пов'язана давно. І сукні в тебе скрізь модельні, окраса й вулиць та осель. Навіть у такі дні пекельні ти виглядаєш як модель. Я прав?
Правильно, правильно, 100%.
Чомусь затрималась у школі, живопису й малюнку вчиш. Чомусь так склалося у долі, цінуєш вчительський престиж, відповідаєш всім вимогам, усе це зверху бачить Бог, щоб бути класним педагогом, мати дітей для перемог. Мабуть, би мала шлях до слави, та десь там заблукали дні, чи банківські валютні справи, чи в кіно ролі головні. Ти вчитель, як в євреїв ребе, яскравих 25 років, і ти шукаєш шлях до себе, художником з усіх боків. Давно художка стала домом, батьком Валерій Мартинюк, у Грековці своїм дипломом всім довела майстерність рук. Ми можемо заявити чітко, одеський гумор нам гарант, ти народилась одеситкою, тому вже маючи талант. І почалась твоя дорога, небесний маючи закон, під патронатом Козерога, у рік, що наглядав дракон, у рік дракона, які ж люди? Там Сальвадор Далі, авжеж, відомі істинно повсюди, та Едуард Мане там теж. Якщо ми зробимо без потуги там, де дракон сучасний рейд, Наполеон там, Коля Другий, і хто б подумав, Зігмунд Фрейд. І ти туди попала, Іра. Там сексуальність б'є ключом. Може, цей факт не для ефіра, але ж ти, мабуть, теж при чому. Якщо цей факт нормально зважу, то ж має рацію Пегас, то не дарма я часто кажу, що ти найсексуальна в нас. Хочу сказати для ефіра в обіймах всіх пекельних мук, що в школі тільки Рубель Іра є справді кандидат наук. Не будем становитись в позу, тож до науки в тебе хист, для цього треба мати розум та будувати чітко зміст. Сьогодні свято для Ірини, радість фіксується без меж, ти є окраса України, і зовні, і як вчитель теж, і як художниця, дивіться, є твори ну на різний смак, а я із шансом їй вклониться, тут як поет і директор, так. Бо ти завжди мистецтвом дишиш, умій не заблок...
Не залукала спіч. А так як соняшники пишеш, то взагалі окрема річ. Отож в моєму кабінеті соняшники немов з полів. Вони найкращі на планеті. Мій висновок — немає слів. Шалене в Одесі пекло, але на виставку гуртом, то щоб мистецтво не померкло, прийшли з помагою в цей дом. Нам не страшна ніяка спека. Любов до Іри не псує. Зал видала бібліотека, що найуютнішою є. Що побажати тобі, Іра, у ці важкі пекельні дні, в достатку, щоб була квартира, а ти завжди не в однині. Здоров'я, щастя, щоб хватало, добра бажаю від усіх, і гумору, щоб вистачало, та не голодував твій сміх, і творчих знахідок багато, щоб світ мистецький дивувати, і щоб росла твоя зарплата, мені прийдеться чаклувати. Завжди оточувані щиром, колег бажає щирий слог, і щоб війна кінчилась миром у цьому році. Дай то Бог, з любов'ю та повагою. Я тебе дуже люблю.
Після таких дуже гарних слів Іри, да, нехай щось скаже Іра.
Сложно что-то добавлять. Так, ну у меня домашняя заготовочка, потому что действительно очень много замечательных слов. Хотелось бы выразить благодарность организаторам и арт-пространству за возможность выставить работы, которые ну, на те темы и техники, которые мне были близки, ну, вот какое-то продолжительное время. В них я стремилась показать ценные для меня моменты и определенные духовные искания. Дело в том, что они нас все посещают. Вот. Другое дело, что не всегда мы можем на это отреагировать и выразить. И хочется, и поэтому, собственно говоря, и пишешь какие-то большие работы. В этот военный период я благодарна за то, что вы нашли возможность прийти сюда на открытие, чтобы мы могли все вместе увидеться. В творчестве и в жизни в целом, мне кажется, что мы ищем себя, пока в сердце не появится чувство, что мы находим свое место. Хотелось бы выразить благодарность своим коллегам детской художественной школы, директору Валерию Филипповичу Токареву, Валерию Васильевичу Мартынюку за позитивную творческую атмосферу, и в которой есть возможность находиться в искусстве, делиться им, растить детей, новое развиваться. Искусство мне помогает пережить жизненные испытания, тревоги, которые нас сейчас всех посещают. И ты понимаешь, что жизнь продолжается. Спасибо.
Може, хтось ще хоче сказати про Іри мистецтво, про Іру. Може, є ті, хто з нею дружить, спілкується, працює. Можете сказати пару слів, якщо є такі. Хорошо. Я тоді, якщо ви мовчите, значить, я вас запрошую в ліс подивитися, тому що зараз жарко в Одесі. Он є дуб здоровенний. І там прохлада, така прохлада. От підійти туди і подивитися оті емоції, які сьогодні ви бачили на картинах. Тому що ці емоції знаходяться в холодку, там в тіньочки, в прохладі дня. І тому, коли вона оце відчуває, у неї ця робота арт-терапевтична. І якщо у когось якісь сьогодні є незгоди, от підійдіть, подивіться і подивіться, скільки там листочків, пороздумайте про ваше те співчуття, яке у вас є, воно пройде. Тому що сьогодні той час, коли ви будете отримувати радість через Ірине мистецтво і через тих друзів. Я дуже дякую викладачам і друзям всіх з цієї художньої школи Костанді, яка вважається дуже такою високого рівня в Україні і за кордоном. Не стісняюся це сказати, тому що вихідці з школи, потім з Греківки, потім поступово далі навчалися дуже багато людей, які утримують оцей колорит гармонії нашої одеської южної школи. А колорит оцей, якісь відтіночки такі яскраві, а може і здержані, і різні бувають, розумієте, але вони наші, не одеські. І це ми бачимо в картинах Ірини. Тому дякуємо всім за те, що ви прийшли, за те, що ваші емоції теж відгукнулися для того, щоб гарною шляхом, який шлях до Ірини, вона шлях відкрила, щоб кожен з нас в її шлях зробив гарні слова. Були сказані слова, ви можете в Дубка сказати гарні.
Сказать могу.
Да, будь ласка.
Значит, еще раз всем здравствуйте. Я бабушка вот этого ребенка.
Ага.
Ребенка, который учится у Ирины Сергеевны. Поскольку, в общем-то, я тоже педагог, я знаю, что это такое, когда ребенок идет с радостью на уроки.
Когда ребенок выполняет домашнее задание, приобщая к этому еще и семью, что-то надо достать, что-то купить. И я знаю еще одно. Первый раз, вот моя внучка повзрослела у Ирины Сергеевны. Впервые она мне позвонила, и не я ее, а она меня пригласила на выставку. Я хочу пойти на выставку работ моей учительницы. Для меня это, конечно, было, ну, я не люблю слово «шок», но такое серьезное и приятное удивление, потому что мой ребенок вырос и потому что у него начинает вырабатываться вкус и любовь к искусству. И это вот за это я хочу сказать спасибо Ирине Сергеевне и от души. Пусть вас радуют ученики, пусть вас радует жизнь, пусть вас радует признание, чтобы для всего этого была удача. Удача. Спасибо.
Так що, якщо у вас є діти, які хочуть стати митцями, нехай приходять до Ірини Сергіївни і в художню школу мистецтв Костанді. Там вони отримають таку міцні знання, а потім далі будуть використовувати ці знання в других учбових закладах. І потім ми будемо дивитися ту любов, про яку ви сьогодні сказали. І ваша внучка.
Человек, который занимается искусством, он априори не хулиган. Понимаете, это вот первое. Это приобщение к прекрасному. И это печать, только не каменная.
Хорошо. Ну що, всі відкриття. Зараз ми хочемо плавно відкрити серця для того, щоб поспілкуватися одне з одним, з Іриною Сергіївною, з її роботами.
И
І підійти чуть-чуть там фуршетик вона хоче Да.
Угоститься, да.
Так що виставка, будь ласка, відкрита і прошу всіх до спілкування.
Да.
Дякую.